Добрий ранок. Сьогодні буде день цікавий. Отже, переходжу до припущення по ринку. В одинадцятій тридцять по фунту важливі новини виходять. І потім в п'ятнадцятій п'ятнадцять по американському долару важливі новини. Далі дивимося на інший сайт. Також в одинадцятій тридцять по англійському фунту і п'ятнадцята тридцять, п'ятнадцята п'ятнадцять по американському долару. Ось, переходжу на графіки. Значить, на даний момент по австралійському долару, американському долару тренд вниз. Ось, тобто пріоритетно шукати, шукати угоди в напрямку тренду, значить, ймовірні зони, куди ціна може дойти. Ціна може зараз відбитися і дойти до цієї зони, або дойти до цієї зони, або до цієї, почати від неї відбиватися. І тоді далі рухатись в напрямку тренду. Або ж ціна може відбитися і імпульсно перебувати ці зони і поміняти тренд. Ну, по австралійцю поки пріоритет вниз. По фунту. На даний момент також медвежий тренд. Ось, тобто пріоритетно шукати входи вниз. От. На даний момент е- ймовірні варіанти розвитку подій такі, що ціна повертається сюди, коректується тут, закріпляється і похід вверх. З ціллю тут, з ціллю тут, тут або тут. Якщо ціна підходитиме до якихось з цих зон і дуже, скажімо так, відбиватиметься раз за разом, то ймовірність того, що ціна все-таки піде далі по тренду. От, долар канадець. Був медвежий тренд, зараз є предпосилка на те, що тренд змінився на е, бичий. Ось і, ймовірний варіант розвитку подій, ціна ось тут буде закріплятись, закріплятись, закріплятись і буде йти похід вгору з ціллю ось тут і ось тут, якщо буде зупина-, зупинятися і цей. А, і далі можливий варіант розвитку подій, що ціна відіб'ється, піде сюди, а потім сюди. От. Це що по канадцю, по американському, по євро-долару, значить, тренд також. Предпосилка на те, що був медвежий, став бичий. І на даний момент ціна знаходиться в зоні покупок. Почала від неї закріплятись, відбиватись. От, тобто ціль походу buy сюди, сюди, ну і далі. Якщо ж буде ось тут відбиватися і йти вниз, то ціль відповідно ось тут. На даний момент на сьогодні все. На зв'язку. Чудового дня!